Different eyes lead to new heights, new views. Together we color the world.
Всім теплий привіт! Я Софія, а ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Сьогодні неділя, а отже сам час записати короткий вступ до цього відео. Ці дні для мене видалися не зовсім в'язальними у класичному розумінні цього слова. Я дуже мало в'язала з нитки так класичного складу, скажімо так, і мало просувала мої поточні в'язальні проекти, бо мене захопила рафія. Як ви бачите на задньому фоні, це такий короткий спойлер. Я в'язала з рафії, в'язала доволі багато, просувала нові проекти, планувала майбутні проекти і навіть замовила ще трохи рафії. Про це буде згодом. Підключаюся до вас, щоб розповісти, що у мене зараз є на спицях. Мій сірий кардиган поки що все ще в роботі. Як я вже говорила раніше, він в'яжеться доволі повільно, але я поставила собі на меті його закінчити якнайшвидше, бо хочу вже розпочати новий проект. Щодо цього кардигану, у мене вже повністю готові рукави, пров'язана резиночка та закриті петлі. Зараз я розпустила додаткову нитку та буду також пров'язувати низ виробу такою ж самою резинкою один на один та закривати голочкою. І буду приступати до планок. Планки будуть абсолютно звичайні, також резинкою один на один, оскільки текстура полотна доволі пухнаста і тут не зовсім добре видно якісь інші малюнки, немає сенсу вив'язувати якусь іншу резинку чи подвійну планку. Воно все гарно ховається у полотні, тому в'язатиму також резинку один на один. Усе полотно кардигану я в'язала на шестірці, резинку в'язала на п'ятірці та закривала голкою. І планку буду в'язати швидше за все на п'ять з половиною, оскільки не хочу, щоб вона була дуже стягнута, кардиган такий оверсайзовий, доволі вільний, тому мені хочеться зберегти цей ефект. Думаю, що сьогодні закрию вже низ кардигану і залишиться мені планка, тому наступне моє включення, швидше за все, у наступному відео буде вже з готовою роботою і, ймовірно, покажу її на собі. Також сьогодні розкажу про ще один проект на спицях, це шкарпетки, я вже їх розпочала та пров'язала на резинку. І також, як бачите, у мене є доволі непогані просування по рафії. Я не можу сказати, що мені на сто відсотків подобається працювати з цим матеріалом. Це не нитка, не мериносова вовна, яка приємно ковзає по спицях. Цей матеріал є доволі товстий, не пластичний і з ним доволі важко працювати, після нього дуже втомлюються руки, але тим не менше готовий результат мене дуже тішить і мені дуже подобається, як виглядає загалом цей матеріал в кінцевому вигляді. Мені би дуже хотілося зв'язати декілька аксесуарів у свій гардероб, декілька сумок, а можливо навіть ременів, тому буду планувати в'язати та ділитися згодом процесами та готовими результатами. І також на задньому плані ви бачите практично готову роботу. Цей виріб буде мати окреме відео, і я маю надію, що я його змонтую якнайшвидше. І це відео вийде, можливо, цього або ж наступного тижня. І якщо зовсім коротко, літо вже доволі близько, я завжди з собою ношу бутиль з водою. Його не завжди є куди поставити, і тому я пропоную зв'язати такий аксесуар. Це буде комбінована техніка, як гачком, так і в техніці макраме. Надіюся, що це стане вам у нагоді. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що залишаєтеся зі мною, за ваші приємні коментарі. Заварюйте чай або каву, беріть своє в'язання і бажаю вам приємно провести цей час.
У нас тут вийшло сонечко, і погода вже зовсім весняна і тепла. І я підключаюся до вас у процесі гачкування бусинних квадратів із рафії. Це мій перший досвід як і гачкування, так і загалом роботи з рафією, окрім тих декількох зразків, які в'язала на інший проект. У мене видалась нагода погуляти трохи по магазинах, і я звернула увагу, що вироби з рафії зараз дуже популярні, мабуть, і були популярні. Я маю декілька е, купованих виробів е, з цього матеріалу. Побачивши сумку у вітрині магазину, я не пригадаю, який це був магазин, я надихнулася і, прийшовши додому, розпочала в'язання цих квадратів. У мене вже є декілька штук готових. Тут у мене дев'ять квадратів. Сумка у мене буде складатися з дев'яти квадратів з однієї сторони і дев'яти квадратів з іншої сторони. Я не буду робити таку саму модель, яку я бачила на вітрині. Це буде як більше референс, натхнення. Я буду робити щось першочергово своє, тому зв'язала вже одну сторону. Це мій перший досвід, і мої квадрати такі доволі кривенькі, але загалом після стабілізації, після блокування квадрати виглядають непогано. У мене немає спеціальної дощинки, де ці квадрати можна блокувати, але я знайшла вихід з звичайними пінами для коркової дошки, їх прикріплювати до, до якоїсь рівної поверхні, де їх можна набити, пропшикати водою, тобто змочити водою, і після висихання вони набувають тої форми, яка мені потрібна. Вийшло доволі, як на мене, акуратно. Вони тримають форму і загалом, як на мене, виглядають непогано. У мене була одна пасма цієї рафії, я зараз дов'язую один клубочок, я її перемотала, і в мене вийшло два клубочки. Один клубочок я вже майже вив'язала, тобто це залишок весь. В'яжу зараз десятий квадрат, і один у мене є пробний. Тут ще, мабуть, буде на декілька квадратиків. Оскільки я маю багато планів на літо щодо в'язання з цього матеріалу, Я замовила вже додаткові кольори, і у мене є декілька перемотаних, бо на мій смак мені зручніше в'язати саме, коли цей матеріал є перемотаний у клубочки. Від продавця я отримала у пасмах. Такий варіант є доволі незручний, бо нитка є запутана і воно все розпутується, розмотується, і з цього практично нереально в'язати. Я зараз займаюся тим, що щовечора перемотую по одній пасмі у більш пристойного вигляду клубочки, щоб потім мені в подальшому було легше працювати. Загалом кольори дуже красиві, мені дуже подобаються, вони такі досить натуральні і між собою гарно поєднуються. Я вже просто уявляю, як гарно вони будуть виглядати у якихось сумках, у комбінації або ж навіть соло варіанті. Мені дуже подобаються вироби з рафії, незважаючи на те, що нитка є доволі міцна та товста, що з нею доволі важко працювати. Я роблю перерви, бо нитка часом затирає пальці, потрібно якийсь час на відновлення, але тим не менш кінцевий результат мені дуже подобається, і я хочу мати в себе в гардеробі аксесуари з цього матеріалу, тому буду в'язати, буду ділитися з вами, і планів на літо дуже багато. Трохи розкажу про мої шкарпеткові справи. Минулого відео я обирала пряжу, з якою буду я в'язати, і зараз вже трохи просунулася. Попередня задумка була така, що це будуть звичайні класичні шкарпетки з п'яткою стронг, як завжди, бо я вже в'язала з такої пряжі трохи іншого кольору. Дуже задоволена залишилася результатом, тому що в складі є меринос, і мені подобається, як вони виглядають у звичайному полотні. Так, я планувала в'язати такі ж самі шкарпетки. Але не так сталося, як гадалося. Мені трапилося декілька прев'ю відео дівчат, які в'язали шкарпетки з такою рюшкою. І саме на прев'ю у Тані Клим я побачила шкарпетки, де вона використовувала такі сіренькі, де вона також додавала молочний колір. Тому я набрала цю рюшку додатковим кольором, саме у мене це алізе молочного кольору. І почала, пров'язала декілька рядів лицевої гладі, скоротила і почала вже аж тоді в'язати резинку два на два. Зараз у мене є відв'язаних практично, практично дві резинки. Далі буду переходити на лицьову гладь і в'язати п'ятку стронг. І загалом до теми шкарпеток. За останній час я зв'язала їх доволі багато, я в'яжу їх задоволення для себе. Я вже згадувала раніше, що у мене шкарпетки – це такий відпочинковий процес. Вчилася я в'язати по різних майстер-класах, по книгах та й загалом вишукувала, як їх в'язати, різні п'ятки, різні миски. І дійшла до того моменту, коли я маю якусь оптимальну оптимальну модель шкарпеток, яка подобається мені. Я не вважаю себе професіоналом у в'язанні, і весь мій досвід базується на якихось знаннях, які я збирала додатково, і на, можливо, моїх помилках, тому в мене є пропозиція, чи було би загалом цікаво вам, щоб я зібрала весь свій досвід і акумулювала в якусь коротку серію відео, де я розкажу, що потрібно для шкарпеток, яка пряжа буде нам підходити, показала би декілька варіантів набору, показала би декілька варіантів резинки, для прикладу, п'ятки, закриття миска, можливо, підбір спиць. Ця серія відео була би таким, скажімо, конструктором і дала би вам можливість зібрати з цих шматочків, можливо, вашу якусь ідеальну модель. Знову ж таки, це буде швидше серія від новачка для новачків. Я не навчу дівчат, які в'яжуть руками, нічого нового, та й загалом я не позиціоную себе як вчитель, але була би рада поділитися своїм досвідом. Дайте знати мені у коментарях, чи було би вам цікава така ідея. Якщо так, я з задоволенням поділюсь. У цьому творчому хаосі підключаюсь до вас, щоб підсумувати мої в'язальні просування. Я зараз працюю над завершенням цього відео. Паралельно я активно закінчую свій сірий кардиган, бо маю план вже на наступний виріб. Я гортала TikTok і мені випадково трапилося чудове відео майстрині. Я би хотіла поділитися цим відео з вами, воно мене надихнуло на мій наступний виріб. Я додам трохи краще зображення. Як бачите, це кардиган з зображенням хатинок. Мені видається ця ідея просто чудовою, і я подумала, що мені теж таке потрібно зв'язати, але кардиганів у мене вже є дуже багато, тому для себе я обрала жилетку. Вчора я проглянула всі свої запаси пряжі, і схожі кольори у мене є. Я в'язатиму з вівчарів, дуже гарні кольори, які між собою гарно комбінуються.
Проте немає зовсім рожевого, і вже вчора ввечері я дозамовила цей колір, і він вже до мене їде. Я добавлю сюди у комбінацію рожевий, жовтий та, можливо, ще якісь кольори, буду дивитися по ситуації. У мене є пров'язаний зразок з цієї пряжі, в'язала я спицями номер три з половиною. Після прання вона дуже гарно розкрилася, дуже м'яка, дуже приємна, тому, думаю, буде в'язатися з задоволенням. І загалом після перегляду цього відео я зайшла на Pinterest, щоб подивитися, що в'яжуть інші майстри у схожому напрямку, і знайшла стільки цікавих ідей з цими хатинками. Добавлю вам ось тут для натхнення, і навіть сама подумаю, щоб зв'язати подушку або плед в такому дизайні, мені виглядає це дуже затишно. Чекаю пряжу, буду прораховувати малюнок. Я, малюнком я буду лише надихатися, буду малювати свій у програмі. В наступному відео поділюся, у якій і як я буду це робити. Залишайтеся, не перемикайтеся. Я дуже рада, що ви були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал та залишайте вподобайки, натискайте на дзвіночок для того, щоб YouTube ненав'язливо вам сповістив про те, що в мене на каналі вийшло нове відео. Дякую ще раз за перегляд, натхнення, до зустрічі, бувайте!